Щоночі, щодоби росіяни атакують Харків особливо інтенсивно останніми тижнями, дронами ударними, шахедами відбуваються атаки, бомбардування, різноманітні удари із повітря. І ця ніч була надзвичайно тяжкою для харків'ян. От станом на ранок міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про 4 загиблих через російські удари дронами ударними, дронами камікадзе. Про ситуацію в місті, про те, як тривали рятувально-пошукові роботи, очевидно, до самого ранку, розпитуємо у Анни Черненко, кореспондентки нашої колеги з Харкова. Аню, раді вітати в етері 24-го і хочемо відразу ж таки заявити про нашу підтримку харків'янам. Ми стежимо за всім, що відбувається в місті, і хочемо розпитати про те, що відомо на даний момент.
Мої вітання, попри все. Зараз я на місці одного з влучань, власне, найтрагічнішого, бо от те, що лишилося, це просто фрагмент стіни від двоповерхівки. Там були квартири, там були люди, на жаль, там було дві родини в квартирах і, як ви і сказали, четверо людей загинули, на жаль. Влучання, за даними поліції, відбулося просто в другий поверх. Там перебувала сім'я, мама з татом і дитина. На жаль, от зараз відомо, що вони серед загиблих. І на першому поверсі перебували мама з сином, загинув чоловік, жінки просто випадковістю не було вчора ввечері вдома. І всі тіла вже вилучили, але все одно, попри це, аварійно-рятувальна операція продовжується, тому що, може бути все. Невідомо, чи знаходилися там ще з цими родинами люди. Будемо вірити, що все ж таки кількість жертв не зросте. Також поліцейські повідомили, що дуже сильно понівечені, обгорілі тіла, і тому, щоб ідентифікувати, власне, тіла загиблих, будуть залучати криміналістичну лабораторію. В деяких близьких жертв вже відібрали ДНК, зразки ДНК, в декого ще це триває. І просто щирі співчуття родинам загиблих, їхнім друзям, їхнім колегам, тому що це чергове, на жаль, теракт, який забрав життя просто людей, які знаходилися ввечері вдома. От ви бачите, да, що просто залишки житлової двоповерхівки, один під'їзд знищений повністю, і він просто навіть важко зрозуміти, як все це було ще вчора ввечері от стояло на місцях. Хочу також сказати, що це було не єдине місце влучання. У нас знову була масована атака безпілотниками. Правоохоронці говорять, що це були герані другі, знову, як і щовечора, як і щоночі, вже кілька діб поспіль от відбуваються такі влучання, але на цей раз є невелика відмінність, тому що попередні ночі, попередні вечори удари тривали десь від години до півтори години, то ця атака тривала всього 10-15 хвилин. І за цей час були нанесені удари по двом районам, По саме такому щільній забудові, саме житловому сектору. Тут поруч немає жодних взагалі промислових об'єктів, виключно частково приватний сектор, частково багатоквартирні або п'ятиповерхові будинки. І я б хотіла, щоб ми зараз послухали представника ДСНС саме зранку, коли тут ще активніше, скажімо так, тривали рятувальні роботи, коли розбирали завали. От його така певна заява про стан справ з пошуковими роботами на ранок.
Тривають роботи з розбирання завалів після того, як увечері 3 квітня ворог завдав масованого удару безпілотниками по Новобаварському району міста Харкова. Влучання були у житлову забудову, сталося декілька осередків займання. Горіла найбільша пожежа сталася у житловому двоповерховому будинку на площі 500 квадратних метрів. Горіли також і забудови, надвірні забудови поруч з будинком, легкові автомобілі та квартири двох- п'ятиповерхівок. Зараз рятувальники проводять розбір завалів, аварійно-рятувальні роботи. Станом на зараз відомо про 4 загиблих, яких співробітники ДСНС, тіла яких вилучили вночі з-під завалів. Це обгорілі тіла загиблих людей.
Як зазначили в ДСНС, от разом сукупно на всіх місцях ударів біля них 35 людей було поранено, серед них є діти, серед них є люди похилого віку. І також хочу сказати, що дехто з них ще досі лишається в лікарнях станом на зараз, їм допомагають медики. Окрім того, тут з самого ранку приїжджали рідні загиблих, приїжджали знайомі загиблих, щоб просто усвідомити цю трагедію, яка сталася. Це насправді навіть людям, яким не знайомі з загиблими, це важко вдається. Ти просто бачиш зруйнований будинок, якісь понівечені речі побутові, які ще вчора були цілими, але от попри все, достоту, що немає людей, немає будинку, це вкласти в голову дуже і дуже складно. Ще раз скажу, що били по Харкову геранями, що зараз у нас протягом вчорашньої доби було багато ударів. Так само от ніч, вечір закінчився так само ударом по цьому району, по сусідньому району. І до цього в вечірні години, десь близько 8-ї, так само був ще один удар. Єдине, що використовували не герань, а використовували блискавку. Там обійшлося не такими серйозними руйнуваннями, але також були постраждалі. Тому повторюся, що у нас зараз наші комунальні служби, наші волонтери працюють навіть на місцях ще ударів, тих ударів, які були завдані кілька днів тому. І от зараз додався ще одна місцина, ще одна трагедія, на жаль, яка закінчилася 4 смертями.
Страшна ситуація. Ці кадри абсолютно моторошні і жахливі. Бачимо двоповерховий житловий цегляний будинок, де просто звичайні люди живуть, і по ньому прилітає оцей російський дрон «Камікадзе». Аню, якщо говорити про ці удари за кілька останніх днів, які особливо інтенсивні, по Харкову саме спрямовані, чи є якась закономірність? Чи можна сказати, що росіяни змінюють якусь географію цих ударів, чи б'ють саме по житлових кварталах? Чи складається це в якусь таку цілісну картину, чи тут годі шукати логіки?
Насправді, ну, логіку можна спробувати знайти, тому що найчастіше, наприклад, Київський район під ударами, так, але, попри все, головними мішенями стають житлові будинки, вулички, приватний сектор, багатоповерхівки. Тобто, ну, важко зрозуміти, куди саме вони цілять, бо за кінець березня, за початок квітня були і енергетичні об'єкти під ударом, і навчальні заклади, дитячий садочок, і 16-поверхівка, і вулички приватного сектору, де в нас було двоє загиблих в різних районах, в різних місцях, і жвавий центр. Тобто, з одного боку, ми можемо говорити, що найчастіше страждає Київський район, і як тенденція, це в нас отакі стали масовані комбіновані атаки, коли вони запускають від 5 безпілотників, так? І атака може тривати, як ми вже трошки раніше говорили, від години до 1,5 години, але от разом з цим вчорашній вечір це всього 10-15 хвилин і 6 безпілотників по двом районам. Тобто логіка єдина – це те, що треба як найбільш уважно, напевно, реагувати на повітряні тривоги, коли ми чуємо, що по місту летять оці ударні безпілотники. Разом із тим розуміємо, що життя зупинити не можна, все одно харків'яни продовжують жити, так, жити тим життям максимально, яким хотілося б жити, тобто продовжують грати десь в футбол. Згадаємо те відео, коли вибухнуло просто, коли хлопці грали молоді в футбол на полі. І разом із тим все одно розуміємо, що якщо є тривога, є сигнал про те, що безпілотники летять саме на Харків, то варто перейти в укриття. І якщо раніше ми говорили, що, наприклад, безпілотник блискавка, вистачає сховатися в якийсь під'їзд і стіни зупинять, да, бо він не такий потужний, то ми маємо приклад, на жаль, кілька днів тому, коли блискавка влетіла в 16-поверхівку просто всередину будинку, в 8-й поверх, і через це у нас, на жаль, просто пробита стіна в будинку. Тобто ця атака, вона стала ще потужнішою, тому що вони, скоріш за все, снарядили блискавку більш потужною якоюсь вибухівкою. Тому навіть оті тенденції, за якими ми намагалися вберегти своє життя ще місяць тому, вони все одно змінюються. Тому найкраща порада, найкраща тенденція – це реагувати на повітряні тривоги і на повідомлення, які стосуються саме Харкова. Адже я теж нагадаю, що у нас дуже часто пролунає спочатку тривога, пов'язана з безпілотниками, і до неї додається тривога, яка пов'язана з ракетним ударом. Тому, ну, ці атаки масовані, це атаки комбіновані, але разом із тим вони можуть бути поодинокими і вони можуть здаватися не такими серйозними, але попри це вони теж руйнівні, вони теж можуть забрати життя.
Аню, дякую дуже тобі за цей непростий репортаж, але надзвичайно важливий. Харків – місто сильних і сміливих людей. І висловлюємо нашу підтримку всім харків'янам ці непрості дні і ночі, коли росіяни накривають місто цими повітряними атаками. Друзі, як ми можемо відреагувати на цей російський терор, на спроби російських нелюдів, злочинців нас залякати? Лише підтримкою сил оборони. У нас є збір для 412-го окремого полку сил безпілотних систем, власне, полк «Немезіс», який ударними безпілотниками б'є по ворогу і знищує ворожий особовий склад і техніку. Це дуже ефективний підрозділ, який масштабований був із батальйону до полку, і ми допомагаємо військовим 412-го полку «Немезіс» оснастити, власне, ці мобільні групи операторів БПЛА транспортом відповідним, який би допомагав виконувати бойові задачі на фронті. Збираємо на два пікапи Toyota Hilux, оснащені засобами радіоелектронної боротьби. Є QR-код на екрані, який зараз з'явився. Будь ласка, долучіться до цього збору. Це великий збір, важливий збір надзвичайно. І кожна ваша гривня, кожен ваш донат тут стане у нагоді і підтримує нас і наших військових на шляху до необхідної мети, до необхідної цілі.